На Вінниччині вдвічі знизились ціни на сезонні овочі у порівнянні з минулим роком. Про це Суспільному повідомили в обласному управлінні статистики. Найбільше, каже начальниця відділу цін Ірина Собчук, здешевшали цибуля та морква.
Якщо середня споживча ціна на цибулю у вересні 2022 року становила майже 30 гривень за кілограм, то вона знизилась до 12. Морква знизилась з 24 гривень за кілограм до 13. Торік капуста білокачана коштувала близько, середня її ціна була близько 16 гривень за кілограм, то в цьому році можемо спостерігати зниження до 9 гривень.
Продавчиня ринку «Привокзальний 2» Вікторія каже, цибулю та моркву продає по 15 гривень за кілограм.
На початку збору урожаю це було близько 13-12. Картопля також піднялась 2-3 гривні в ціні. Капуста стабільно, а теплиця трошки подорожала.
Якщо купувати 5 кілограмів і більше, буде дешевше, каже продавець Віталій. Городиною чоловік торгує на гуртовому ринку.
Ціна в цьому році від капусти від 5 до 6 гривень, цибуля 8, 9, 10, морква 6, 5. Ціни нема.
Купив мішок капусти для засолки. Я так приходив на ринок і дивився, то кожного дня вона дешевшала, дешевшала, дешевшала.
Овочі цього року дуже дешеві і хороші.
Здешевлення овочів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров пов'язує не тільки зі сприятливою для вирощування городини погодою.
Результат ніякий, це погано, тому що восени там, де збирають
Цьогоріч, каже, вінницькі аграрії збільшили площі під овочі.
23 тисячі гектар земель було задіяно під посадку овочевих культур. Із цієї площі лише 2% було задіяно посадки на агропідприємствах. Урожай досить таки хороший.
Найбільше, каже Сідоров, посадили цибулі, моркви і капусти. Вродили і столові буряки та томати.
Якщо взяти у розрізі культур, то, наприклад, по цибулі і моркві можна було окремим господарствам аналізувати урожайність в районі 80 тонн з гектара.
Фермер із села Марківка Тульчинського району Віталій Август цьогоріч з 75 гектарів, закладених під овочі, майже третину засіяв цибулею. Урожайність 56 центнерів з гектара. Каже, аби цибуля вродила, застосовував крапельний полив.
Затратна частина на гектар цибулі сьогодні лягає з капельним зрошенням, це 300-350 тисяч на гектар. Починаючи там з насіння, і от я думаю, що при урожайності 50 тонн, ну, при 10 гривень це, ну, невелика там заробіток, але він є.
Частину урожаю фермер реалізовує з поля, оскільки зараз ціна невисока, цибулю, каже, притримає до весни. Має сховища на активній вентиляції.
Цибуля зберігається висотою до 5 метрів в буртові, накладається на оці вентиляційні шахти. І коли цибуля суха, менше продуваємо, коли цибуля влажновата, робимо її продувку, тобто випаровуємо лишню вологу, і вона залюбки зберігається там до березня місяця включно. Крім цибулі, тільки в інших зберігаємо так само ще столовий буряк і моркву.
Нестача сховищ – ще одна з причин зниження цін на сезонні овочі, каже Олег Сідоров. Тож вінницькі аграрії вже розмірковують, де і як зберігати урожай, аби вигідно його реалізовувати.
Аграрії, які вже планують в майбутніх роках розвивати ці культури по збільшенню площі, вони вже починають дивитися в напрямок будувати ну, потужності для переробки, будувати додаткові місця для зберігання і для того, щоб формувати ціну, тому що при зборі урожаю ціна одна, а якщо взяти середина зими чи вже весна, ціна зовсім інша.
Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниця.